Усім привіт! Мене звати Ліза. Я презентую свою роботу «Квітка буття». Це буде розпис на екоторбинці акриловими фарбами. Спочатку я наношу на торбинку декоративний фон акрилом для текстилю. Я вважаю, що квіткою буття по праву можна назвати соняшник. Чому? По-перше, цікава будова цієї рослини. Середина соняха, де міститься насіння, створена за принципом чисел Фібоначчі, утворюючи гвинтоподібні спіралі 55 в один бік та 34 у протилежний. За цим же принципом побудовані й деякі інші квіти – мушлі равликів, галактики у всесвіті, зокрема і наша галактика. По-друге, голівки соняшників, особливо молодих, незмінно орієнтовані на сонце. У багатьох культурах соняшник протягом усієї історії був символом життя, тепла та процвітання. Його яскравий життєрадісний вигляд є відображенням українського духу, що відрізняється стійкістю, оптимізмом та життєлюбством. На тлі синьо-блакитного неба жовто-гарячі кольори соняха виглядатимуть досить виразними. До Європи соняшник завезли з Америки іспанські завойовники у 1510 році. Сонях, який ріс у степових районах Перу, вразив іспанців своїми схожим на сонце суцвіттями, що поверталися вслід за сонячними променями. За це іспанці його назвали квіткою сонця. Спочатку соняшник поширювався як декоративна культура. В Україну він був завезений у XVIII столітті. Рослину вважали символом перемоги, благородства та любові до батьківщини. Її дарували солдатам, що йшли на війну, як побажання повернутися з перемогою. Соняшник тісно пов'язаний з поняттям єдності та національної ідентичності. Як ця квітка повертається до сонця, так і українці завжди дивились у світле майбутнє, прагнули свободи і незалежності. Окрім символічного значення, соняшник став популярним мотивом в українському мистецтві, літературі, фольклорі. Його часто зображують у традиційній вишивці, живописі та інших видах художньої творчості. Мою композицію обрамляє замкнений орнамент з яскраво-жовтих маленьких соняхів. Ця облямівка символізує нескінченність буття, його замкнений довершений цикл. Зафіксувати малюнок на тканині потрібно за допомогою праски. Тоді таку торбинку можна прати, застосовуючи ручне прання. Сподіваюсь, відео було для вас цікаве та інформативне.